Перемовини Зінченка з Боруссією пришвидшуються. Росіяни накинулись на Ракицького. Яремчук нарешті забив. Фанати Евертона в захваті від нової версії Миколенка. А Забарний провів не найкращий матч проти Челсі. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати це відео. Сьогодні говоримо про найцікавіші трансферні і не тільки новини. Власне, як і завжди. Стартуємо. Житомирське Полісся офіційно оголосило про підписання албанського правозахисника Партизані Андріха Дроя. Зазначається, що контракт 25-річного футболіста зі зграєю буде діяти протягом трьох наступних років. Полісся продовжує підписувати, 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 підписувати і навіть підписувати. Лівий захисник Теондіка Матам став гравцем Олександрії, повідомляє офіційний сайт містян. Перехід 24-річного оборонця відбувся на правах вільного агента. Команді Ротаня, а вже ж треба збільшувати довжину, ширину складу, аби втримати ті результати, які були. Потрібна лавка, потрібна довжина, власне, складу. Турецький Трабзонспор продовжує спроби підписати вінгера Шахтаря та збірної України Олександра Зубкова. Повідомляється, що гірники відкинули останню пропозицію бордово-синіх щодо трансферу футболіста за 4 мільйони євро, включаючи бонуси. Після цього Трабзонспор зробив нову пропозицію. Наразі турки готові заплатити 4 мільйони євро гарантовано і одразу плюс забезпечити додаткові виплати у майбутньому у вигляді тих самих бонусів. Український півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко може покинути клуб, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». За інформацією джерела, білосині отримали пропозицію щодо трансферу 22-річного футболіста. Розмови про трансфер були ще восени. У «Динамо» була кандидатура заміни Володимира у вигляді Яцика, але головний тренер Шовковський бачить у ньому вісімку. За інформацією колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, один з клубів Саудівської Аравії приготував пропозицію щодо основного воротаря «Динамо» Георгія Бущана. Київський клуб найближчим часом має дізнатися суму, за яку хочуть придбати кіпера збірної України, якому вже 30 років. Цікаво, чи продадуть, в принципі, є Нещерет, але не найнадійніше нині він виступає. Побачимо і послідкуємо. І цікаво, які гроші сауди запропонують динамівцям. Напевно, солідні. І прямуємо до наших у Європі. Ілля Забарний звично вийшов у основі Борнмута, але точно не зміг записати собі у актив старт зустрічі на полі Челсі. Ілля в центрі поля надто легко програв боротьбу тому таки Джексону, а той вивів Палмера на рандеву з кіпером. Цього разу Коул був безжальним. Англійські вболівальники вже відреагували на невпевнену гру Іллі в цьому епізоді. Коменти до вашої уваги. До речі, у нас учора на каналі вийшло фактурне, велике і цікаве відео про Іллю Забарного і про варіанти, де він може опинитися. Ми там підбили купу статистики, купу цікавих фактів. Подивіться, будь ласка, це відео, там дуже цікаво, і напишіть свій фідбек.
Щоб ми продовжили робити подібні випуски далі. Не тільки про новини вам розповідали, друзі, а й про щось фактурне. Евертон поступився Астон Віллі 0-1. Це був перший матч для Девіда Мойеса після повернення. Віталій Миколенко вийшов на поле з перших хвилин і, схоже, змусив нового тренера звернути увагу на свої дії в атаці. Спочатку був геніальний пас на Келверта Льюіна, а далі Миколенко знову підключився до атаки і міг відзначитися асистом. В цілому досить активно працює в атаці проти Астон Віллу. Хорошу гру у виконанні українця помітили і фанати у соцмережах. Нападник Олімпіакоса Роман Яремчук зрівняв рахунок у виїзному матчі 1/4 фіналу Кубку Греції з Панатінайкосом. 29-річний українець вийшов на поле з лави запасних на 73-й хвилині і за 2 хвилини забив м'яч у ворота суперника. Незвичного суперника, до речі, бо на воротах Панатінаїкоса стоїть Русак Лодигін. Екс-захисник Шахтаря Ярослав Ракицький завітав у Покровськ на Донеччині, який зараз є ледь не найгарячішою точкою на фронті, і написав ось такий от коментар під публікацією. І а вже ж налетіла мушкара!
Пару недель и будет Россия. Скоро освободят зенитовец. Но еще 2-3 недели и будет Красноармейск. Пока да, было ваше, пока вы истоки не забыли. Живите теперь без.
А ви без свободи, без вибору, в рабстві у свого царя. А ми з Покровськом і з усіма територіями, які до нас обов'язково повернуться. Арсенал переміг Тоттенгем 2-1. Наш козак Саня Зінченко вийшов на поле наприкінці матчу, а точніше на 87-й хвилині, а вже ж нічим відзначитись не встиг. І а вже ж трансферна інформація щодо Сашка не вщухає. Як повідомляється, Боруссія дуже близька до підписання Зінченка. Нурі Шахін, який хоче використовувати його не тільки як лівого захисника, а й активно загравати в півзахисті, теж хоче його бачити в своєму клубі. І ось такий коментар щодо Зіни дав колишній скаут МЮ Мік Браун. Я виділю, друзі, ключове. Зінченко – захисник, який добре володіє м'ячем і може зміститися в півзахист, але у всіх завжди були сумніви щодо його гри в обороні. Він був одним з небагатьох пристойних гравців, які допомогли стабілізувати ситуацію, але він не є гравцем найвищого класу. Те ж саме було і з Жезусом. І в принципі це справді логічно, коли Зінченко приходив в Арсенал, то команда якраз була так на підйомі, і Зінченко дуже допомагав, а зараз, коли є Калафіорі, коли є Тімбер, дуже важко вигравати конкуренцію, особливо в тому плані, що Зінченко не найкращий саме деф. Так, він дуже крутий в білдапі, але от в захисті є багато проблем. І це абсолютно нормально, якщо зараз він перейде до Борусії Дортмунд, якщо в нього вірять, це взагалі просто супер, просто пушка. І ось такі от коментарі від фанатів бджіл, друзі, є. Його чекають, його хочуть бачити, і це дуже приємно. А чи хочете ви бачити Зінченка у складі Борусії Дортмунд? Пишіть свої коментарі. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе.